Вітаю вас, малята! Я для вас приготувала декілька чудових ігор. Ігри ці засновані на наших казочках та мультфільмах. Ми з вами пограємо, а заодно і подивимось, як гарно ви знаєте наші казочки. І так, перше наше завдання – це дізнатись, з якої казочки ці слова і чого ж нас вчить ця казка. Я й не пила, я й не їла. А хто-хто у моїй хатці? Ніжками затопчу і ведмідь гнав, не вигнав. Як ущипну, буде знак. Так, звісно, це коза Дереза. І ця казочка вчить нас не обманювати, не ображати менших, бути сміливим, допомагати один одному. Наступна. Кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Пора подумати про зиму, збудував будинок із соломи. Будинок для поросяти повинен бути фортецею. Так, і це казочка «Троє поросят». Казка вчить нас бути трудолюбивими, не лінуватися, планувати свій час та дружити. І остання казочка. Чим хата багата, тим і пригощу. Розмазала тоненько по тарільці високе горлятко з вузькою шийкою. Навіть не подякувала за гостину. Так, і це казочка «Лисичка і журавель». Казка вчить нас бути ввічливими та гостинними. А зараз я пропоную пограти ще в одну гру, яка називається «Казковий дует». Скажи мені, хто твій друг? У казках зазвичай герої йдуть поряд. Вони допомагають один одному в скрутних ситуаціях. Вам потрібно доповнити героїв друзів. Вінні-Пух Так, і це П'ятачок. Вовчик-братик. Так, лисичка-сестричка. Крокодил Гена. І це Чебурашка. Правильно. Малюк. Так, Карлсон. Буратіно. Мальвіна. Молодці, ребята. А зараз я вам буду казати характеристики героя, а ви спробуєте відгадати, про кого йде річ. Його характеризують ковпак та довгий-довгий ніс. І взагалі-то він виструган із дерева. Хто це? Так, це Буратино. Найвідоміший мешканець квіткового міста, який подорожував на місяць. Незнайко. Як називається засіб пересування Баби Яги? Вірно, це ступа. Хто визволив муху цокотуху? І це комар. Як звали пантеру з казки про Мауглі? Багіра. Сеньор, який пригнічував друзів Цибулино. Так, і це помідор. Як називалась кімната тата Карло? Комора, звісно. Із чого фея створила карету для Попелюшки?
З гарбуза. Правильно. І останній наступний конкурс у нас буде «Впізнай героя». Відгадайте, з якої казки чи мультфільму даний персонаж. Це найменша дівчинка з казок Андерсена. Так, це Дюймовочка. Хто автор казки «Рукавичка»? Це народна казка. Казка, де всі герої є фрукти та овочі. Пригоди Чиполліно. Найговірливіша жінка в українських казках. Язиката Феська. Як звали корову кота Матроскина? Мурка. Герой української народної казки, якому у тяжку хвилину допомогло гусеня. Івасик Телесик. За яку ціну купив дід козу у казці «Коза Дереза»? За три копи, молодці, дітки. І останнє запитання. Назвіть ім'я подруги семи гномів. Білосніжка. Молодці! Я дуже впевнена, що ви відгадали усі мої загадки. А я пропоную вам і далі грати з вашими батьками у такі легкі і звичайні ігри. А головне, почастіше читати казочки і розповідати батькам, про що та чи інша казка. А я бажаю вам успіхів. До побачення і на все добре!